А що це таке в чаї плаває?
Це дивись, цю квіточку ти знаєш, так?
Угу.
А ця рослинка — це чебрець. В народі називають її чепчик, ніжненько. Це дуже лікарська рослина. Вона навіть в традиційній, яка в аптеках її е, продають, витяжки з нього, з чебрецю, як пектусін роблять. Е, Це дуже корисна, дуже-дуже корисна рослинка, тому що з неї вона і відхаркуюча, і знеболююча, от, і від, для очищення дихальних шляхів її використовують.
Буся, а що в нас ще є з корисного?
А ти подумай, і подивимося в нас на в садочку, скрізь подивимося, і ти знайдеш, що в нас ще є корисного.
Ну що, підемо подивимося?
Йдемо подивимося. Привіт, кітінька. І що ти? І що то таке? Ти знаєш? Калина. Калина? А для чого вона тут у нас росте?
Для красоти.
Да, не зовсім, і для краси теж. Але в цій калині все в неї. Колись ще люди з давніх давен садили калину біля хати. От, вона і для краси, для краси, от, і люди її звеличували в віршах, в піснях, вишиванки зробили з калиною. В калині все цілюще.
Склала вірш про калину. Послухайте. Символ України знаєм, про червону калину усі пам'ятаєм. Вона мов символ рідних снів. На гіллях її чути спів солов'їв. На схилах тихо шелестить, калина нам не просто так гірчить. Україна мала тяжку долю, здобувала довгу волю. Багато пролитої крові, довгий час заборонялось існувати мові. Ми всі це пам'ятаємо, бо символ України на гілках має. Крім того, чарівні властивості має, людям зі здоров'ям допомагає, усі народи лікувались, в сезонні часи запасались. Тиск крові нормалізує, від застуди полікує, тому калину ви вживайте та здоровими ставайте.
З кори калини роблять різні настоянки. Її застосовують дуже багато в різних випадках. От. Так само розцвіту роблять настоянки для зовнішнього користування. При екземах, при чиряках, при різних діатезах, навіть коли діатез в дітка, дітей, в людей дорослих. От. Так само, коли це цвіт калини можна робити.
Чорнобривці завезені з Мексики.
Ого, я думала, вони в Україні весь час росли.
А ти знаєш, що з перекладу з індійської мови вони будуть означати двадцять пелюстків.
Гарна, дуже гарна назва. Я навіть і не знала.
А ще вони мають антисептичні властивості і добре зміцнюють імунітет.
Дуже добре.
Це маракуя північна. Її рекомендують вживати людям, в яких проблеми з серцем, тиском і печінкою. А ось і плоди.
А це імбир. Дивись, тут навіть квіточка була, він навіть цвів. А для чого він потрібний, імбир?
Він зміцнює імунітет, його додають в чай, і він дуже корисний.
Навіть печиво печуть з ним.
Угу. А це люфа, екологічно чиста мочалка. А молоді плоди можна їсти.
А це малина мяу-мяу, або її ще називають тібетська малина. Вона росте в горах Тібету. В цій малині дуже багато заліза, калію, магнію. Вона має протизапальні властивості, протиракові. Також вона підтримує здоров'я серця та кровоносної системи.
А це інжир. Його називають фіговим деревом або вітамінною батарейкою. Він містить в собі магній, калій, залізо і кальцій.
Скільки ти цікавого знаєш про цей наш інжир? А ти ще не знаєш, що ці листочки також можна його запарювати з медом, і він то також він діє від кашлю. Дуже хороші листочки ці. А наш ще, дивись, у нас він вже достиг, вже ягідка, його вже можна зривати і їсти. Тримай свою вітамінну бомбочку.
М.
Смачно?
Мгм. Ось ми провели вам маленьку екскурсію по нашому саду. І на цьому кінець. Ми користуємося цим, і ви користуйтесь.